Що буде перемир'я, потрібні поступки. Були спеціальні накази, які видав міністр оборони Таран, де навіть знімали премію з військовослужбовців, які вели вогонь, відкривали вогонь по російських окупантах на Донбасі. Попри постійні попередження наших західних партнерів, що війна почнеться взимку, що Путін нападе у лютому, не було проведено розгортання сил територіальної оборони взагалі, не було організовано призов військовослужбовців оперативного резерву першої, другої черги, війська не були поповнені, не були виділені кошти на ремонт та закупівлю бойової техніки, засобів ураження. І одне з найстрашніших речей, що навіть не було проведено розгортання діючої